А давайте приготуємо смачний та корисний морквяний рулет без цукру з ніжним сирним кремом.
М. М. Вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Сьогодні ми приготуємо корисний та смачний морквяний рулет із сирним кремом. Погляньте спочатку, яка це краса. Дуже гарний сонячний такий колір, правда? Ой, наскільки він духмяний, ви навіть не уявляєте. І погляньте, як це красиво виглядає в розрізі.
Для приготування основи рулету візьміть всі інгредієнти, які зараз перед вами на екрані, або, як завжди, все детально і на трьох мовах в описі під цим відео.
А те, з яких простесеньких інгредієнтів готується ось цей от рулет, ви будете просто здивовані, тому що всі ці прості інгредієнти точно є у вас вдома, тож ви можете приготувати його в будь-яку хвилину, коли захочете солоденького і щось, звісно, корисного.
У миску відправляємо яйця. Можна брати з холодильника, кімнатної температури, неважливо. Додаємо підсолоджувач або цукор, звісно ж, дрібку солі і злегка перемішуємо до об'єднання всіх інгредієнтів, не збиваємо до піни. Далі додаємо апельсинову цедру, бажано, тому що це дуже смачно, або ж лимонну. Ще я додаю суміш прянощів для випічки. Всі завжди я продублюю в описі під відео, як я їх роблю. Перемішали. Далі додаємо молоко, можна рослинне, можна звичайне, яке маєте. Ще раз перемішали. І сухі інгредієнти. Це в мене вівсяні висівки, можна замінити на будь-які висівки, розпушувач обов'язково. Можна помолоти, наприклад, вівсянку і додати. Далі основний інгредієнт – морква. Натираємо її на дрібну тертку. Так, морква має бути сира. Все, натерту моркву відправили до тіста, до майбутнього тіста. Перемішали все гарнесенько. Ось так. І останній інгредієнт – це борошно. В мене вівсяне, можна взяти будь-яке борошно. Можна взагалі з борошном тільки зробити. Все, ще раз перемішали, тісто готове, духову шафу вже вмикайте на сто вісімдесят градусів, режим верх-низ. Виливаємо на стандартне дечко, розрівнюємо, тому що тісто виходить досить ріденьким, дуже легко з ним працювати. Ось таким чином.
Як бачите, тим часом духова шафа вже розігрілася, відправляємо випікатися основу на двадцять-двадцять п'ять хвилинок при температурі сто вісімдесят градусів без конвекції, режим верх-низ. Мій корж випікався двадцять п'ять хвилинок, як бачите, він повністю готовий, дуже-дуже легко відстає від пергаменту, беріть пергамент силіконізований, гарний. Все, тепер ось такий трюк, перекидаємо на інший пергамент і знімаємо той, на якому, власне, випікалась основа. Дивіться, бачите, дуже легко все відходить. Тепер ще теплий, гарячий, теплу гарячу основу згортаємо ось так у рулетик, залишаючи на робочому столі, даємо повністю вистигнути. Тим часом готуємо крем, а для нього нам знадобляться наступні прості інгредієнти. Тож ставте на паузу і готуйте, або, як завжди, все детально знайдете в описі під цим відео аж на трьох мовах. Все доступно. В миску відправляємо кисломолочний сир, можна будь-якої жирності, в мене п'ять відсотків, додаємо підсолоджувач або цукор і декілька крапель ванільної есенції, або ж ванілін, або ж ванільний цукор. І додаємо сюди ж грецький йогурт. Можна замінити на сметану. Все, перебили погружним блендером, якщо блендера немає, перетріть сир через сито гарнесенько і додайте потім сметану або йогурт. Ось такий крем дуже ароматний, з приємною кислинкою виходить. Тим часом наша основа вистигла. Що робимо? По стандарту викладаємо весь крем на основу і гарнесенько розподіляємо його по всій основі, залишаючи декілька сантиметрів від зовнішнього краю, щоб крем не виліз, коли будемо скручувати рулетик. Бачите? Дуже-дуже просто. Ми майже на фініші. Погляньте, залишіть обов'язково місце від зовнішнього краю і скручуємо рулет. Основа дуже-дуже еластична, нічого не тріскається в процесі скручування. Потім загортаємо в той самий пергамент і залишаємо стабілізуватися. Я відправляю у холодильник на чотири десь годинки або на ніч, якщо, звісно, дотерпите.
Ну що, друзі, дивимося, що у нас тут вийшло. Ой, погляньте, який він на зрізі. Я ще вчора зрізала кінці, щоб було ось так красивезно, дивіться. А ще гріє думку той факт, що він зроблений максимально корисно. Він стабілізувався, гарно прийняв форму. Зараз розрізаю на порційні шматочки і будемо куштувати.
Оп! Перший пішов. Погляньте. Я думаю, ви і самі все бачите на зрізі. Краса. Для нарізання кожного порційного шматочка беріть е, паперову серветку і витирайте ніж, щоб начинка на зрізі вона не розмазувалась. Кожен шматочок у вас буде виглядати красиво. Наступний. Бачите, досить тонесенько можна нарізати, я не хочу прям дуже тонко, тому нарізаю шматочок десь півтора-два сантиметри у товщину. Ось так. Клас. Пахне ваніль, пахне кориця і, звісно ж, нотка апельсинової цедри є. Ідеальна домашня осіння випічка. Супер! Без жодного грама цукру, з смачним, ніжним сирним кремом, а також основа приготована з додаванням моркви, прянощів для випічки, апельсинової цедри. І щоб зробити страву більш ситнішою, випікатимемо ми цей чудовий бісквіт на основі вівсяних висівок. Користь і смакота в одній от страві, погляньте. Та ще й як красиво. Не можу налюбуватися, погляньте ще раз зблизька, як це все класно виглядає, правда? Такий рулет спокійнісінько можна подати і до святкового столу, пригостити ваших гостей, сусідів, рідних, неважливо, тому що це дуже смачно, красиво, навпрочуд духмяно. Куштуємо. М-м-м. Супер! Клас! От саме така випічка заслуговує пісень кохання. Це дуже-дуже смачно, ніжно. Він просотався, він в міру солодкий, такий соковитий, не сухий бісквіт за рахунок моркви. І, звісно ж, чудовий, простий у виконанні, абсолютно, я б сказала, банальний, але такий смачний сирний крем. Ідеальне поєднання, ідеально. М-м. Це любов. Як може така проста страва бути настільки смачною?
Та ще й корисною. Ідеально в усьому. Моя рекомендація – це десять з десяти. Готуйте, і вам точно буде смакувати. Усім смачного! Хочу вас ще трішечки подразнити і показати ось так, наскільки він ніжний, бачите? Просотаний. Погляньте. Цей звук. Як знаєте, такий класний тортик просотаний. Смакота та й годі. Приготуйте обов'язково, насолоджуйтесь і пам'ятайте, що здорова їжа, вона має бути смачною. Усім вдалої випічки!
Друзі, якщо вам сподобався черговий смачний та корисний смаколик від мене, будь ласка, напишіть теплий, гарний, щирий український коментар, поставте вподобайку і, звісно ж, хто ще не підписався, підписуйтесь обов'язково на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити смакоти.